Привіт, малята! Я веселий альбомчик. Поведу вас у світ творчості та краси. Багато цікавого можна знайти на полицях цієї кімнати. Це будиночок, в якому живуть олівці. Послухайте, як тихо шепочуть між собою олівчики. Відкриємо дверці у будиночок і допоможемо олівцям визирнути. Яка велика сім'я живе в цьому будиночку, як багато олівців, і всі вони різні. Який олівець тобі подобається найбільше? Давай його розглянемо. Він довгий, тоненький, гладенький, одягнений в дерев'яну сорочечку. Під нею тоненький ламкий стрижень. Голівка олівця заточена, лише гострий носик визирає. Поведеш носиком на папері, і залишиться кольоровий слід. Запросіть олівчик подорожувати білим аркушем паперу. Тримай олівець трьома пальчиками біля його голівки. Дуже не натискай і ні в якому разі не кидай олівчик. Подружися з ним. Після малювання не забудь покласти олівці на місце в їх будиночок. Тепер і в тебе є друзі, кольорові олівці. Малята, намалюйте мені малюночки, хмарки та сонечко. Я буду вам дуже вдячний. А поки що до нових зустрічей!